Приходить молодий хлопець в аптеку. Ан мені, от, будь ласка, один презерватив. Аптекар: е, тільки один? А, так, е, я сьогодні до дівчини на вечерю йду. Трохи подумавши, хоча у неї сестричка теж нічого, а давайте два. Подумавши ще, а та взагалі-то у неї мама нічого. Давайте три. Увечері пішов до подруги, всю вечерю просидів червоний, як помідор, жодного слова не сказав. Після вечері заходить до подруги в кімнату, подруга: а що з тобою сьогодні? Ти чого мовчиш весь вечір? Що сталося? Блін, та я ж не знав, що твій тато аптекарем працює. А-а-а. Вчителька каже Богданчику: а Богданчик, ото я ніяк не можу згадати, яке ж твоє прізвище. О, то моє прізвище схоже на те, що ви кожен день в рот берете. А ну не хами, херов! Ну, Марія Іванівна, взагалі-то я жуй вода. Йде мама в гості. Діти, тато прийде з роботи п'яний, ви його роздягніть до поясу і вкладіть спати. Діти: мамо, а чому до поясу? Мама: а нижче змій, він вас укусить. За годину дзвінок. А мама: ну що, діти, прийшов тато? Діти: тато прийшов, ми його розділи повністю і вклали спати. Мати з тривогою: а як же змій? Діти гордо: а, не хвилюйся, мам, змія придушили, яйця розтоптали, а кубло спалили. В кімнату в гуртожитку забігає дівчина і кричить: Дівчата, знімайте труси, хлопці йдуть! Дівчата познімали труси. Та не ті дури, з батареї!